Ось друга сороковочка, яка їде е, в селище Бобовище Мукачівського району. Е, ціна, нагадую, вісім сто. А, і, до речі, задня резина е, прийшла бренду Armor. Я не знаю, чи на всіх тракторах, але на першому і на цьому стоїть задній Armor. Передня Bumper Harvest, ну, недорога, а от задня, чесно, супер. Armor. Класна резина, надійна, якісна. Трактора заправлені антифризом. Гарантія на трактор у нас іде два роки. Доставка безкоштовна. Розрахунок вдома на місці без завдатку. Обов'язково видаємо весь пакет документів для реєстрації трактора. Ну, ми йдемо відгружати, йдемо далі збирати.